Я ж тобі сказала, що він не должен бути жовтий.
А він не жовтий, він білий.
Та де він не жовтий? Він должен бути білий.
Пряний, ну, в моєму понимании пряний, це як? Тобто я добавила туди і перчику, і соусів різних, щоб він замаринувався і був більш пряним. Давай я сделаю новий.
Іди постій трошки.
Голосуємо.
Ну, треба ж когось уже ставити туди.
І вони колективним рішенням приймають рішення: Іра крот. Я не крот, а ви проіграєте. Ну, я пыталась доказати, що ні. Ну, думаю, ну окей, зараз вам і м'ясо, і все на світі, не буде нічого. Я не крот, я вам клянусь.
Що?
Я не крот, я тобі кажу, зараз хтось вам порте блюдо.
Ну, в основному сьогодні за столом в нас була проблема, це в Каті, бо то, що вона не видавала, типа, того, що я хочу, бо мені приходилось його переробляти.
Я тут трошки тихіше зроблю.
Що відбувається?
Та смажиться.
Постав.
Ще ні. Все?
Ні. Вони невкусні. Ти зупинись і зберись. І слухай, будь ласка, що...
Так ти в мене забираєшся одразу. Я даже не...
Дивись. Ну, бо тут треба швидко працювати. Дивись, береш 20 грам цукру.
Кажу, Віка, ти мені не даєш взагалі нічого зробити. Ти, каже, все в мене тупо з рук вириваєш. Кажу, ну я ж не щоб щось спортити. Ну ти просто мені поясни, до якої ти хочеш ступені це довести, до якої то. Вона, все, йди шукай абрикоси. Я тільки виходжу за стола, вона мені, ти куди, ти куди, вот, ріж, ріж. Я кажу, та я по абрикоси. Ну вона, коротше, мені давала задачу, в моменті це забувала, давала мені другу, а потім, що я не зробила першу, поняла? Візьму ще одну дошку.
Іди сюди.
Дошку візьму.
Катя, іди сюди.
Дошку. Кажи, що?
Бистро відміряй. Відміряй мені отаку посудинку.
Я думаю, ну ти що, взагалі якась, ну, хвора, я не знаю. У мене було таке відчуття, ніби, типа, я прийшла додому, в мене оцінки, і зараз прийде мама і дасть мені. Бо в мене все життя таке було, поняла, що я приходила, я готувалась, закривалась в туалеті, бо знала, що в мене зараз щось полетить. І я стою, в мене тупо флешбеки во В'єтнам, в це дитинство, я така, куди я вообще попала? Типа, все, заспокійтеся. Тупо думаю, ого, думаю, Віка, оце ти мамка, навірно, жорстка. Та я відмірю, ну, Віка, ну що ти цей?
Я вже відміряла, Катя.
Окей, типа, знаєш, я так все думаю, я поняла, як з тобою буде працювати, типа, я все мовчу, думаю, ну, тебе, типа, роби. Потім побачимо, типа, ну, і вона тупо взяла на себе всю відповідальність, і в разі чого відповідати буде вона, а не я, типа, бо нам не давалось ніяких цей.
Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да.
Працюємо, працюємо, короче, починається така вже запара, запара дика. Я починаю, короче, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп. Надо медика.
В итоге Льоха порізавши палець.
Тут треба забінтувати.
Ну, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
З-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти 2,5 години почистив рибу і зробив цей.
Да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, тому що якщо я зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. Я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
Ощущение, що Оля його забрала там той планшет.
Ну що, я буду вихвачувати в неї планшет оцей.
Колян злив мене це, що я не мог з ним нормально поговорити, я там кричав. Скидай що-небудь, забери той планшет у Олі.
Общається з Колею, типу, Колі ж немає, на повишених тонах.
Таке ощущение, що вона в тебе його забрала, ти стоїш плачеш в кутку.
Чого ти взагалі кричиш? От там був момент, ми за тою поверхню, він кидає цей планшет.
Ти не скидай.
Не кидайся планшетом.
Давай быстрее, Колян. Снимай чехлы, там сидиш.
Планшет один на двох, а те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорює ту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це ми будемо розшифровувати.
Можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, я не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на 180 градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Вердикти підходжу я зі своєю стравою. Це мус з курки з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фондан. Розрізайте.
Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились. Тому від мене 2 бали.
А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки?
Не знаю.
Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали, ця страва не тягне, при всій моїй повазі до вас, Альона.
Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу.
Ну ти ж не слабачка.
Та блін, я втомилася вже, я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То плохо, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає.
І бачу, що в мене скоринка не хрустка, а м'яка.
Не нравиться.
Починаю вже психувати, біжу знову продуктово. Думаю, що це...
Що психувати?
Ну, тому що не виходить уже в мене, тому я психую. Коли в тебе щось не виходить, ти не психуєш, ну я взагалі емоційна.
Не вийшло.
Потім добре, думаю, що робити? У мене ж духовка розігріта. Думаю, кину туди цю картоплю, хай вона ще трохи підсушиться і буде хрустка.
Сань, в ньокі якусь соду додають чи ні?
Ні.
У мене ці ньокі, коли ти, наприклад, таке щось готуєш, там лениві вареники, або ти деруни робиш, або ти робиш зрази, муки потрібно трохи додавати, щоб не забивати, щоб вони гливкі не були. Ніхрена не співають так. Труханула мене сьогодні жорстко, я не знаю. Я перший раз такі емоції відчувала на проєкті.
Регіна, я з тобою не буду.
Що, перепутав? Не туди зайшов?
Та я опять до тебе зайшов. То ти до мене, то я до тебе. Булочки. Хлопці, як використати ці булочки? Як мені використати хліб?
Сашко.
А?
От мене.
Вот это да.
Ми більше не колеги.
Я думав, ми друзі.
Я не знаю, що там неслось у інших. Я питав у Вані, куди мені використати булочку. Він мене послав куди подалі. Я зрозумів, що у Вані там несеться не так добре, як у мене.
Пась у себе перед носом, а не у чужого перед лісом. Що ж ти так по-рагульськи лиєшся?
Я так, що там, пацани, як справи?
Та, походу, не дуже.
Як мені працювалося, працювалося максимально кайфово. Типу, коли ти відчуваєш, що це їх мандраж, типу, він мене так підпитував, ну, типу, мені дуже подобалось працювати. Ну, я бачив, що Іванчук був переді мною, я бачив, як він, ну, типу, нервував.
Будь ласка, лишний, лишний.
Господи, я сподіваюся, що Бог не накаже мене за все.
Спочатку якось спілкувалися, але потім я теж відчував цю конкуренцію якусь від нього таку. Ну, коротше, потім мені стало некомфортно з ним спілкуватися, типу, були якісь моменти, і я віддалився, і, в принципі, потім я від всіх віддалився, тому що зрозумів, що, ну, типу, тут мені ні з ким не подобається спілкуватися особо.
Вибачте, він у нас.
Ну, багато було нюансів, багато противоріч, багато хто з ним не може працювати нормально.
Гриму, якщо що.
Він навіть з нами не вітається. Просто вранці ми виїжджаємо з готелю, він навіть не вітається.
Я не святий, але це ще більш не святіше.
Ті ще чертяки, да?
Не святий. Як стати святим? Друзями ми точно не будемо. І, в принципі, так як я не потребую постійного якогось спілкування з кимось, то мені самому максимально добре, у мене багато друзів, то я просто, ну, до побачення, телебачення.
Так, це я використав, це я використав, стегенці я використав, тим'ян я використав. Це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав.
Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках булочку бріош.